Привіт, на майданчику Морті. Щось давненько ми з тобою не заглядали на дно до самих успішних роботодавців України. А вони, якщо що, все плодяться і плодяться, намагаючись урвати собі чергового раба, для якого, звісно, вже приготували два бутерброда в якості оплати. Коротше, вдягай рукавички, бери віник в руки, будемо вимітати цей бруд назовні. Та поки ти не поїхав кукухою від неймовірних пропозицій, давай одразу подякуємо спонсорам мого каналу, моїм улюбленим хелперам, які стійко стоять на варті здорового глузду, та їх генералам, що будують основу нашої оборони, як ото Джеремі Піт, Євгеній Богданець, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євген Гриценко, Марина Жук, Рокіт, Ендрю Комл, Микита Губарь, Олексій Туровський, Фіксим Тачку, Богдан Ялі, ADHDR, Денис Цимбал, Антек Артек, Панорама, Оленка Промаскульт, Дарина Даниленко та Коля Кромбет. Ну, якщо і ти хочеш заступити на службу до мого каналу, то посилання на підтримку буде в описі. Коротше, сьогодні в нас тільки мразотні вакансії. Якщо тобі протягом відео буде здавати, що я їх десь там вишукав, то я пролистав тупо перші дві сторінки і набрав вакансій навіть більше, ніж мені потрібно для цього огляду. Тому, як то кажуть, з Богом. Почнемо з простої і ненапряжної роботи. Ось дивись. Шукаємо монтажера для YouTube та Instagram. Віддалена робота і часткова зайнятість, можливість зростання з розвитком проекту. Звучить як не бий лежачого, пару годин в день, без напрягу, мені, коротше, таке підходить. Інстаграм-аккаунт про штучний інтелект, YouTube канал про нейромережі, створення вірусного контенту. Попахує пошуком просто тонни футажів. І взагалі цікаво, а що значить створення вірусного контенту? Я що, маркетолог чи якийсь креативщик? Чого саме я маю займатися цим? Якщо відео не вийде вірусним, що мені за пене заплатять? Буде плюсом досвід роботи з Midjourney, базові навички Photoshop, розуміння теми AI і нейромереж. Так, тобто я монтажер, який ще може фоточки обробити. Я так розумію, з ними різні креативчики поліпити, ще й промпти в Midjourney написати. Ні, ну взагалі це базові навички монтажера відео. Я б навіть сказав, не вистачає вміння плитку ложити і літак пілотувати. Ну так, наче усі функціональні обов'язки перерахував. Обсяг роботи на місяць: 30 коротких роликів для Instagram і 10 роликів для YouTube по 5 хвилин, плюс базові прев'ю, обкладинки. Так, Щось перестає попахувати роботою на розслабоні. Один рілс в день з пошуком вертикальних футажів, плюс там 100% будуть потрібні якісь модні субтитри, переходи. Ну ок, а ось по 2-3 відео в неділю для Ютубу — це вже прям нормальне таке навантаження. Ну, типу, якби там не було потрібно шукати вставки, то монтаж п'ятихвилинного відео — це недовго, але тут два варіанти. Якщо в них просто звуки, треба знайти футажі на 5 хвилин, то боже збав, таке відео можна і 2 дня по 8 годин робити. Якщо там диктор, то, звісно, трошки скоріше, але з іншої сторони треба вирізати усі його косяки, поправити звук, колір. Ну, типу, це теж не швидко. У мене на фрілансі на 2-3 хвилинне відео йшло години 4, плюс-мінус. І це вже коли я втягнувся, поставив все на потік і так далі. І виходить в мене на неділю 2-3 відео на YouTube і 5 рільсів. Часткова зайнятість — це практично full-time. Я сподіваюся, вони хоч платять нормально. Є! 9600! 9600! Лана маркетинг, а ви там часом не просто усвідом, що якщо ми порахуємо ті рілзи по 100 гривень за штуку, то ти отримаєш за повноцінне відео на YouTube канал на 5 хвилин 660 гривень. 16 доларів. Це я можу два рази в маці поїсти, чи що? І прикол в тому, що навіть школярі, які нічого не вміють, беруть за рілзи по 350 гривень. Я знаю, бо нещодавно моєму другу писали на почту і пропонували. Там рівень роботи, я вперше бачу телефон, і ось що в мене вийшло. Щоб ви розуміли, на фоні того рілза навіть Єва здається неймовірним експертом. Якщо, до речі, не бачили це відео, то підказка буде вгорі. А про повноцінні відео на YouTube я взагалі мовчу. Навіть індуси на фрілансі отримують більше. І це при тому, що вони і так там вже за їжу практично працюють. Це реально, може, та Лана маркетинг думає, що ми зараз в 2010-му живемо і долар по 8, бо в мене більше нема жодної ідеї, як ще можна було сформувати таку ціну. Фух, далі, давай, щоб далеко не відходити від сучасних тенденцій, розглянемо ще одну вакансію. Content creator, відеомонтажер, SMM, Reels, TikTok, AI Production, що б це не значило. Отже, тут без хіхоньок-хахоньок, бо працювати будемо з інтернаціональною командою. Це тобі не якась шарашкіна контора. Будемо створювати контент для них, там соціальні мережі, клієнтські проекти, навчальні курси, коротше, роботи дофіга. Отже, що ми маємо робити, щоб потрапити в цю інтернаціональну команду? Досвід роботи з відеопродакшеном, монтажем, переходи, анімація, короткі форми, Reels, TikTok. Досвід роботи з AI інструментами, навіть не буду читати ці страшні слова. Високий рівень англійської мови, ти ж пам'ятаєш, що в нас команда інтернаціональна. Висока зацікавленість та готовність навчатись новим технологіям, пунктуальність та дотримання дедлайнів, ініціативність, амбіційність, прагнення до зростання, естетичний смак, відчуття стилю, творче мислення, розуміння принципів вірального контенту, психологічних тригерів, алгоритмів соцмереж та того, як контент впливає на взаємодію з аудиторією.
Коротше, ще й на півставки треба бути психологом. Ну а з іншої сторони, серйозні люди платять серйозні гроші, ще й в доларах, мабуть, тому треба зібратися і їб. Далі умови з зеленими галочками, які видають вік дівчинки, що писала цю вакансію. Коротше, віддалена робота, гнучкий графік 6-8 годин в день. Гнучко, прям як на усіх роботах, бо ми то з тобою чудово розуміємо, що 6 годинами тут і не пахне. Робота в інтернаціональній команді, доступ до міжнародних проєктів, а отже долари будуть литись рікою. Навчання роботі за її інструментами та найновішими технологіями ринку, досвід роботи з якими вони й вимагали від тебе трохи вище, і тобі може здати, що вони тут тупо суперечать самі собі, і це одразу видає, що ти ще просто зелений і не готовий до роботи в інтернаціональній команді. Можливість кар'єрного та фінансового зростання. Я вже навіть відчуваю, як я своїми вологими пальчиками жмакаю Бенджаміна. Обов'язки тут теж зі смайликами. Всього то треба створювати контент для внутрішнього блогу, контент для клієнтів агентства і розробляти відеоролики для внутрішнього навчання. Ну все, готовий, як Скрудж Макдак, зануритись в купу своїх майбутніх грошей. <laughs> Ну, такі вони високі технології, ну а там же все за тебе штучний інтелект буде робити, правильно? Я так розумію, під інтернаціональною командою малось на увазі ти і 10 індусів. Який сюр, ще й на серйозних щах. Як взагалі можна при курсі 42 прожити навіть на 16 тисяч? Хоча ти маєш реально розуміти, що тобі будуть платити 8, бо ті, хто хочуть платити 16, так і пишуть. Щось за практично full-time. Щоб ти розумів, не вміючи нічого і працюючи 8 годин в маці, ти зможеш отримувати 20 тисяч. Та хрен з ним, з тим маком, навіть якщо ти будеш роздавати листівки, ти будеш отримувати більше, Карл. Я просто не знаю, яку ще вигадати роботу, для якої взагалі не потрібні ніякі знання чи вміння, окрім рук та ніг. Це ж реально рабство. Типу, така ЗП, знаєш, щоб тобі на шмат хліба вистачило і ти не помер з голоду, бо комусь то треба там працювати. Все, думаю, що з монтажем і віддаленою роботою в нас такими вакансіями просто тупо нічого не вийде, тому пропоную все-таки, як в старі добрі часи, попрацювати в полі і глянути на вакансію відеооператора. Шукаємо талановитого оператора, який буде приїжджати в наш офіс на лівому березі Києва один-два рази на тиждень для зйомки контенту, основний акцент в якому інтерв'ю та розмовні відео. Ну, звучить наче непогано і базово, що в нас там по обов'язкам? Проведення відеозйомки інтерв'ю, розмовних роликів та іншого контенту, забезпечення якісної картинки та звуку, розробка креативних ідей для контенту буде перевагою, опціонально монтаж відео для публікацій на цифрових платформах. Оце опціонально і буде перевагою ми з тобою запам'ятаємо. Хоча, знову-таки, вакансія відеооператор – це не дорівнює монтажер і не дорівнює SMM чи сценарист. Йопти! Ну, хіба ви готові за таке щедро платити?
Вимоги: наявність власного обладнання для зйомки, камера, мікрофон тощо. Опа! Цікаво. Ну, по-перше, хочу звернути увагу на те, що основний акцент в них на інтерв'ю, а це на хвилиночку мінімум дві камери, а в ідеалі три, плюс дві петлі, плюс два штатива. І не здивую, що якщо під тощо в нас ховається ще й повний комплект світла. Ну, знову таки, як то кажуть, за ваші гроші будь-який каприз. Досвід роботи оператором від одного року, вміння працювати з професійною технікою та її налаштуванням. Логічно, що якщо ви шукаєте людину з технікою, то вона не просто її колекціонує. Це як шукати водія на власному авто з вимогою вміти керувати авто. Базові знання монтажу відео будуть перевагою, відповідальність, креативність та пунктуальність. Окей, давай підсумуємо: зйомка інтерв'ю плюс звичайних балакучих голів на власну техніку. Десь приблизно 4-8 днів в місяць у Києві, не в селі під Полтавою. В ідеалі з монтажем, постингом і вигадуванням ідей. Ну і якщо уявити, що я починаючий знімака, мені прям дуже треба практика, це стабільна робота, в країні війна, ну нехай буде хоча б від 40 тисяч. Це прям якщо мені ну дуже сильно треба. До речі, якщо мене зараз дивляться якісь знімаки, ось поставте на паузу прямо зараз і напишіть, скільки б ви за це взяли грошей. Написали? Готові? 10, 15К, та що з вами, ідіотами, не так? Інвестиційний фонд. Ви що там, все на Трампкоін? Чи усі разом живете в тому центрі, і вам туди мами їжу приносять, і ви просто не в курсі, скільки коштує жити в Києві? Да ви мені ще б дві дешманські камери, яким по 6 років відбити, треба у вас півроку працювати. І це тільки камери. При цьому мені треба не їсти і жити на вулиці в коробці. І я впевнений, що 15 вони тобі запропонують тільки з урахуванням їх опціональних додаткових бажань та завдань. Як це взагалі працює? Курс росте, ціни ростуть, а ЗП все нижче і нижче. Я так розумію, скоро будуть оголошення типу «візьмем на роботу з вашою доплатою». Все, мені набридли ці шарашкіні контори, йдемо в якусь велику топову компанію, там нас точно чекає успіх. Ми команда професіоналів, які створюють контент помітний для всіх. Працюємо з народними артистами України, топовими блогерами та відомими особистостями. Наша місія – робити контент, який надихає, навчає і приносить задоволення. Ми поважаємо кожного члена команди та віримо в силу командної роботи. Во, нарешті нормальні люди, проекти, які змінюють життя, пишуть історії, коротше, все я в ділі. Кого ми шукаємо? Монтажера з досвідом 3+ років. Це я. Професійно монтує рілси та подкасти з акцентом на якість та сроки в 2-3 дні. Володіє Adobe Premiere Pro, After Effects та Photoshop на рівні експерта. Ух, пофіг, що вакансія називається відеомонтажер. Я вивчу Photoshop, я буду експертом. Має навички роботи з кольорокорекцією, обробкою звуку та мультикамом.
Ху, я просто ідеальний кандидат. Вміє створювати тайм-коди, можна і штучним інтелектом, тизери та готовий продукт, включно з переглядом матеріалу, точними вставками за тайм-кодами і готовий враховувати зворотній зв'язок і доводити роботу до ідеалу. Пф, ні, ну а що ви хотіли? Серйозна контора, серйозні вимоги, все розумію. Що пропонуємо? Роботу з топами. Ваші проекти побачать тисячі, а може навіть мільйони. Я стану відомим спочатку тут, а потім мене заберуть в Голлівуд, і там я теж всіх порву. Цікаві допроекти, можливість заробляти більше, беручи участь у масштабних ініціативах. Більше грошей для Бога грошей. Це навіть звучить дорого, а? Масштабні ініціативи, а? Міцну команду, підтримка, повага і професіоналізм – наші базові цінності. Ось-ось поміть, до цього в жодній вакансії не було ні слова про повагу, а тут нарешті мене почнуть поважати. Гнучкий графік, чіткі дедлайни, але свобода в плануванні роботи.
Боже, відправляй уже резюме.
Та почекай, тут не можна спішити, в мене тільки один шанс. Стабільна оплата і чесні умови, ваші зусилля будуть гідно оцінені. Буде плюсом уміння створювати клікабельні прев'ю для YouTube за додаткову плату. Навички креативного оформлення Reels і додаткового монтажу. Ще важливо, пунктуальність, ваше слово – закон. Відповідальність, деталі визначають все. Ми поважаємо ваш час, працю і підхід. Шукаємо людину, яка розділить наші цінності і буде зростати разом з нами. Все, нафіг, нафіг, це YouTube канал, я забиваю, було приємно для вас працювати, та мене чекає слава, честь і повага.
Почекай, стоп, стоп, а скільки платять?
Блін, Ром, яка різниця? Розумієш, вони працюють з народними артистами України, з відомими блогерами, та там нулів більше, ніж тебе пальців на руках і ногах.
10-20 тисяч написано.
Як же слава! Мільйони людей! <laughs> Моя Арія Алекса Міні. Дякую. Я не знаю, що ще сказати. Це на рівні якихось темщиків, в яких весь час усі гроші в крипті, тому вони ходять і на таксі в тебе 100 гривень стріляють. Просто ще раз подивись. Жирнющим шрифтом вони пишуть про повагу твого часу, твій труд, про те, що твоя робота буде оцінена гідно і готові платити тобі аж 10 тисяч. Вони просто відверто стібуть і плюють тобі в лице. Я вже показував, скільки можна заробляти в маці. Не ходи на такі роботи, не відправляй їм резюме. Ну, можеш хіба позвонити і сказати, що вони мразоти. В нас було багато відео про work.ua, було багато крінжу, та це відверте знущання. Такого я ще реально ніколи не бачив. Я просто в.
Ну добре, я готовий спробувати останній раз. Може, ця дебільна компанія була винятком із правил. Що в нас тут? Шукають, коротше, відеомейкера, відеомонтажера, контент-менеджера, SMM, автомобільна сфера. Ну окей, там де тачки, там і бабки. Оно, дивись. Група компаній Elcar складається з п'яти компаній у містах Києві та Харкові. Має два напрямки роботи: продаж та сервісне обслуговування найтоповіших автомобілів брендів Tesla, Mercedes-Benz, Lexus, BMW, Audi, а також сервісне обслуговування вантажних автомобілів. Саме ми та компанія, яка найперша розпочала привозити електронні автомобілі в Україну. О, це мої улюблені найперші компанії. Ми визнані кращими СТО з обслуговуванням електроавтомобілів у східному регіоні з 19 по 20 рік та є якимись переможцями чогось там. Ну, що я казав, є шанси на успіх, диви, яке солідне панство до нас в руки потрапило. За час війни ми не лише збільшили кількість наших клієнтів, ми розширили напрямки бізнесу, відкрили нові компанії у Києві та Харкові. Що я казав? А? Тобто гроші є, це тобі не соплежуй з кухнями за лям гривень. До речі, рекомендую подивитись цю драму на work.ua. Підказка теж буде вгорі. Коротше, я вже на все згоден, що там треба робити? Бути обличчям бренду Elcar в соцмережах, вести дві соціальні мережі компанії, там Інста з регулярними постами, згідно плану, ще там YouTube, TikTok, створювати захоплюючий та інформаційний контент для цих соцмереж, пости, сторі, рілси, в тому числі зйомка, монтаж, обробка фото, відео, постинг та копірайтинг, забезпечення активного спілкування з аудиторією, відповідь на їх запитання та коментарі, аналіз та звітність за показниками соцмереж. Тобто, по суті, я маю стати соло full-time блогером, при тому дуже активним блогером. Ну, з іншої сторони, вони он закріплять за мною наставника, який допоможе адаптуватись, познайомитись з командою, розповість детально про всі процеси, плани команди і відповідатиме на усі ваші питання, аби вам було максимально комфортно в момент адаптації. І так, вони думають за це, бо ви ж їх працівники і дуже важливі для них. Вони про мене хоча б думати будуть, плюс в них є зацікавленість власника та керівництва в своїх працівниках та клієнтах, а це про щось таки та й говорить. Телефонуйте і, можливо, вже завтра ви станете частиною успішної компанії Elcars. В компанії, в якій на вас неодмінно чекають особистісний та професійний розвиток, круті керівники, що надихають, та професійні колеги, що мотивують, і, звичайно, цікаві задачі, що високо оплачуються. Ой, ну коротше, в мене вже немає сил на клоунаду. Ці турботливі, зацікавлені в тобі люди готові платити аж 25 тисяч. <laughs> Це.
Ну, окей, ти можеш справедливо відмітити, мовляв, Морті, там же написано 25-40. Ну, по-перше, якби вони хотіли платити тобі 40, то там би не було 25. Тому 40 – це або замануха для мамонтів, мовляв, от коли ти покажеш результат, що в випадку з блогом може досягатись роками, не кажучи вже про те, що поняття результат доволі розмите. Або це сума, яку вони готові платити, якщо до них раптом зайде якийсь суперскіловий чувак чи умовний блогер, який чомусь захоче в них працювати. Як показує практика, тобі напарять 25 як мінімум на випробовувальний термін в декілька місяців, а потім піднімуть ЗП ще на 5, мотивуючи це тим, що вони писали 25-40, а ти якби справляєшся не прям супер, не так, як їм хотілось би, Тесли кожен день по 10 штук не продаються, тому сорян. Та чесно кажучи, навіть якщо уявити, що тобі платять 40, ти просто вдумайся в обсяг роботи. Я, як блогер, тобі відповідально заявляю, що ти Я би за такі гроші ніколи в житті не почав би робити свій канал, чи, не дай Боже, канал з тачками, бо такий контент складно знімати нормально. Я ледь вивожу одне відео в неділю на YouTube, а тут ще й TikTok, ще й Insta. І це мають бути не просто якісь там відоси, це має бути захоплюючий та інформаційний, мать його, контент. І один Бог знає, що вони мають на увазі, а лицем торгувати ти вмієш, а коментарі в Тіктоці ти колись читав, там же взагалі зоопарк, відкрий будь-яке відео і спробуй відповісти на перші 10 хоча б в своїй голові. При всьому цьому на тобі тупо все, це робота під ключ. Вигадай ідею, напиши сценарій, вичитай його, зніми та змонтуй, запости, повідповідай на коментарі, а після всього цього зроби ще й аналіз та звітність за показниками соцмереж. Це просто знущання над людьми. Я вже починаю думати, що в рабів на галерах умови були кращими, роботи було менше. <laughs> На жаль, наша психіатрична палата тільки поповнюється новими гостями, а світла в кінці тунелю на work.ua все ще не видно. В будь-якому випадку я бажаю тобі нормальних роботодавців. Закликаю не йти до подібних, цінувати свій час, знання і здоров'я. Незважаючи на оцих ось пацієнтів, мені попадались і гідні вакансії під час пошуку, тому не вздумай опускати руки, шукай варіанти, і в тебе все обов'язково вийде. Я в це вірю, тож і ти в собі не сумнівайся. А в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.